Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху Всі разом. Нещодавно в українському суспільстві розпочався гучний скандал. Історія почалася з того, що Верховна Рада України вирішила рекодифікувати Цивільний кодекс. І вже в першому читанні проголосовано два відповідних законопроєкти, номер чотирнадцять нуль п'ятдесят шість та номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім про внесення змін до Цивільного кодексу України у зв'язку з оновленням рекодифікацією. І це вже викликало обурення в українському суспільстві, ці зміни в Цивільному кодексі. Голова організації «Всі разом» Руслан Кухарчук у себе на сторінці у Фейсбук опублікував відповідний допис, в якому висловив своє обурення. Зокрема, він засудив намір скасувати чинний принцип законотворчості, не суперечити моральним засадам суспільства, замінивши його на узгоджуватися з доброзвичайністю. Тобто, фактично скасувати термін мораль в Цивільному кодексі. Під цим дописом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук залишив е, дуже скандальний коментар. Цитую: «Моральні засади суспільства, як і кодекс будівничого комунізму, це совок». Е, і цей коментар викликав дуже е, значний резонанс і дуже значне обурення у суспільстві. Е, і що цікаво, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, він видалив цей коментар. І саме про це ми сьогодні поговоримо. З нами в ефірі гість Артур Погоріленко. Він є доктором філософії в галузі права, доктором філософії в галузі психології, доцентом кафедри психології Київського інституту бізнесу та технологій та адвокатом. Пане Артур, вітаю вас.
Доброго дня, Павло.
Пане Артур, для початку прокоментуйте ось ці зміни, які пропонується внести в Цивільний кодекс.
Дякую дуже. Бачите, ось ця хвиля, вона, по суті, є євроінтеграційною, і багато чого, що зараз пропонується змінити в Цивільному кодексі, воно, по суті, є свого роду узгодженням з такими мейнстрімами в праві в Європейському Союзі, які перекроюють, по суті, все, ну, право України. А, при тому, що навіть ці мейнстріми можуть не відповідати і тому, що було притаманно Європейському Союзу раніше.
Основа, там є насправді різні зміни, але я хочу звернути увагу на такі моменти, які пов'язані з видаленням поняття моральних засад суспільства. Зокрема, пройдемося, що в Цивільному кодексі є ряд положень, які визначають загальний спектр прав, які є в кожної людини цивільного характеру. Так? Тобто Цивільний кодекс – це, по суті, кодекс, який визначає взаємовідносини між людьми, які є рівноправними між собою. Так? Тобто є там адміністративне право, коли визначається взаємовідносини між по вертикалі, так? Тобто між державою і людиною. А цивільне право, воно якби визначає взаємовідносини між людьми, які мають рівні права між собою, тобто як я з вами. От, і там є ряд таких різних положень, до прикладу, фізична особа а, має мати певні права, е, що, е, які положення можуть бути закріплені у договорах, е, як правильно здійснювати права, як захищати свої права, що можна визначити в заповіті, до прикладу, так? Ну, тобто різні різні такі моменти, які стосуються ніби звичайних моментів, як там купляти в супермаркеті щось, тобто саме звичайне, що ми робимо кожного дня. І є там ряд статей, які містять в собі відсилку до моральних засад суспільства. Ну, до прикладу, зміст правочину не може суперечити моральним засадам суспільства, так? Або при здійсненні прав людина має дотримуватись там закону і моральних засад суспільства. Умова, яка визначається в заповіті, є нікчемна, тобто вона не має значення, якщо вона суперечить закону і моральним засадам суспільства. Так, і ось тут цими змінами, які пропонуються, взагалі це поняття хочуть викреслити і, по суті, замінити його на таку річ, як доброзвичайність. Ось, і тут, ну, цікаво, що це поняття доброзвичайності, воно взагалі не є притаманним українському праву, тобто воно ніде не зустрічається в українському законодавстві, що до нього немає судової практики, тобто, розумієте, яке би там не було поняття моральних засад, ну, можна сказати, що воно до певної міри абстрактне, так, але, ну, принаймні, поняття мораль, воно зустрічається в судовій практиці, так? У нас Верховний суд виніс раз декілька судових рішень, а як, ну, відомо в там середовищі правників, рішення Верховного суду, вони є обов'язковими при інтерпретації норм права. Так, тобто, якщо там суд щось визначив в своєму рішенні, то ці рішення в подальшому є обов'язковими для застосування нижчими судами. Так, тобто, фактично, таки є база в інтерпретації законодавства. Ось. І в ряді рішень Верховний суд визначав, що, що є таке поняття, як моральні засади суспільства, що це певна система етичних норм, які ґрунтуються на загальновизнаних уявленнях про добро, справедливість, гідність, людяність, доброчесність і так далі. Так?
От, е, крім того, е, суд визначав, що от мораль, моральні засади – це є ніби складова суспільного або публічного порядку і суспільного інтересу. Тобто є там ряд судових рішень, які показують, що от мораль, вона якби є нормальна складова е, суспільного життя. Е, крім того, е, ну, що цікаво, е, ці рішення, вони взагалі, мабуть, до певної міри і суперечать Конституції. Чому? Бо Конституція, вона містить поняття моралі. Саме не містить поняття доброзвичайності, проте містить поняття моралі. От, до прикладу, є у нас стаття тридцять п'ята Конституції, де вказується, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. І тут же ж зазначено, що здійснення цього права може бути обмежене законом в інтересах охорони порядку, здоров'я і моральності населення. Тобто, що це значить, що, до, що якщо <clears throat> певна релігія, вона йде проти моральності, наприклад, там хтось захоче в цілях своєї релігії бігати голим по вулиці, та? Ну, тому що у нього така релігія, то це не можна, бо це суперечить моральності суспільства. І це визначено в Конституції. Тобто зараз що відбувається? Ми е, з Цивільного кодексу, який має ґрунтуватись на Конституції, забираємо поняття моралі, яке в Конституції є, і замінюємо на, добро, на доброзвичайність, якої в Конституції нема, і якої і де немає ніякої судової практики, е, ну, взагалі воно ніде не зустрічається. От. Крім того, ще е, поняття моральності, воно е, зустрічається в, ря... в інших законодавчих актах. От в Кримінальному кодексі є цілий розділ, який стосується правопорушень проти громадського порядку і моральності, а не доброзвичайності, так? Ну, тому от... Е, насправді те, що відбувається, воно йде, ну, це така, знаєте, як перекройка, незрозуміло для чого, права в цілому. Ну, таке враження, що це для когось під замовлення, тому що якби в цьому сенсу немає, бо навіть неможливо апелювати до того, що моральність – це щось абстрактне, так? Тому що доброзвичайність – це теж щось абстрактне. Але принаймні щодо моральності у нас є вже судова практика, у нас є е, інші законодавчі акти, де це вживається, і тому це, ну, краще, щоб було вже те поняття, яке усталене. Потім я ще розповім щодо того, що моральність є у нас в міжнародному законодавстві, ну, тому от. І, е, ну, якщо ще можна, я би хотів уточнити от щодо такої загрози е, для певного, знову ж таки, суспільного порядку, які, суспільних норм, традиційних е, цінностей українського народу, певних е, звичаїв, які є. Е, є одна така небезпечна зміна, яка присутня в даній законодавчій ініціативі. І стосується вона того, що в одній із чинних статей Цивільного кодексу визначено, що фізична особа має право на збереження своєї національної, культурної, релігійної, мовної самобутності, на право на вибір форм і способів прояву своєї індивідуальності, якщо вони не суперечать моральним засадам. Тобто, ну, по суті, ця стаття, яка вона є в чинній редакції, вона визначає, ну, скажімо, та, як вона прописана зараз, право людини на релігійну, національну, культурну самовизначення і на вираження своєї індивідуальності. Тобто цілком нормальна редакція. Ось. Е- Натомість її пропонується повністю перекроїти цю статтю. І я зараз прочитаю, ну, в якому форматі пропонується ця стаття. Фізична особа має право на формування, збереження та зміну своєї індивідуальності з урахуванням особливостей біологічної, психічної, психологічної, соціальної, культурної, національної, релігійної, мовної та іншої самобутності, а також на вільний вибір форм та способів прояву своєї індивідуальності, якщо вони не суперечать законодавству і доброзвичайності. Тобто от в аспекті формування і зміни своєї індивідуальності з урахуванням біологічних особливостей чи психічних особливостей її життя і її самобутності, це цілком положення, яке, по суті, легалізує так звану е, гендерну е, ідентичність, тому що воно дозволяє людині е, самостійно обирати свою індивідуальність в цьому біологічному, соціальному аспекті. Так? Тобто не на вираження індивідуальності, яка вже є закладена, а на зміну цієї індивідуальності і біологічної сутності. Тому от така небезпека.
Трішки детальніше про самі терміни. Як би ви особисто пояснили термін моральність і чим він відрізняється від ось цієї доброзвичайності?
Так, ну, моральність, як я вже казав, це є, е, вона притаманна в кожному суспільстві. Ще насправді в університеті на правових, на правовому факультеті нас вчили, що е, є писане право і є неписане право. Е, тобто так зване позитивне право і природнє право. Мораль, вона і відноситься до, фактично з правової точки зору можна віднести мораль до одних зі способів правового регулювання, так? Тому що це щось, якась система цінностей, яка закладена в, кож... в певному суспільстві, що визначає уявлення про добро, про зло, про гідність, про чесність, про там, справедливість і, і ці речі, які вважаються в суспільстві, в кожному суспільстві вартісними і гідними. Так? Тобто це, по суті, один із способів регулювання людської поведінки, коли люди так чи інакше якось визначають, що для них є добре, що що зле, і, ну, карають Там, навіть можна сказати, е, певні санкції накладають навіть суспільного характеру, там, неправового, на людей, які це не виконують, тобто осуджують, простими словами, так? Ось, тому це, це є спосіб е, такого регулювання, то, збереження того, що є добре в суспільстві. Ось.
Чи бачили ви коментар, про який я згадував, Руслана Стефанчука? Якщо бачили, то як ви відреагували і як ви це взагалі прокоментуєте?
Ем, так, бачив, що моральні звичаї, моральна е, складова, тобто мораль, моральні засади, так як він моральні, моральні засади суспільства – це совок.
Моральні засади суспільства – це совок.
Е, цей коментар я вважаю максимально контроверсійним, е, і, знаєте, казати, що моральність суспільства – це совок, ну, я не знаю, це так само, як сказати, що хри... ну, все, що існувало в Радянському Союзі, це совок. Там християнство – це совок, бо люди деякі ходили в церкву, там, не знаю. Е, сказати, що е, подружжя – це совок, бо люди одружувалися в совку, знаєте. Е, тобто це, по суті, відноситься до... У мене склалось певне таке враження, що він до певної міри надихнувся якимись там новими течіями мейнстрімовими у європейському праві, навіть не в праві, бо в праві ще цього нема, а, а у, скажімо, якихось певних е, колах там наукових чи правових. І от е, все, що туди не лягає, він відніс до того, що застаріле. Хоча, знову ж таки, ну, відверто скажу, що ми зараз багато чого маємо. Знаєте, тут треба вміти відсіяти зерно і щоб не вилити дитину разом з водою, бо все ж таки Україна теж, і український народ був частиною Радянського Союзу, він зрозуміло, що це була кровожерлива держава, але все-таки були напрацьовані певні речі, які є позитивними. До прикладу, ми до сьогодні користуємося кодексом, кодексом законів про працю, це є трудове законодавство, і ну, воно цілком нормальні права визначає. Тому тут не можна говорити, що з правової точки зору все, що було в Радянському Союзі, воно є погано. Політична система погана, влада погана, знищили, ну, тобто це, по суті, була, як система вона була зла. Але, ну, потрібно зберегти те, що було добре. Більше того, моральні засади, якби, які існували в українського народу в Радянському Союзі, це ж не є моральні засади Радянського Союзу. Тому що український народ, він е, довше існує, ніж Радянський Союз, він має свою плинність з початку Київської Русі, і це все сформовані в українському народу моральні засади, які ґрунтуються на християнських цінностях, які Радянський Союз хотів знищити. Тому, ну, тут не можна казати, що моральні засади українського народу – це совок, тому що вони насправді набагато більші, ніж совок, і довше існують. Ось.
Е, Ви вже анонсували, що можете зробити аналіз міжнародного контексту.
Так.
Наведіть, будь ласка, приклади якихось міжнародних договорів, міжнародних норм або приклади е, законів е, якихось зразкових для України е, країн, в яких е, саме є відсилка на мораль, моральність і похідні від цього слова.
Дякую. Е, Так, пане Павло, я хочу сказати, що Україна, е, згідно з українським правом, міжнародні акти, які Україна ратифікувала, вони стають обов'язковими і вони, в принципі, мають навіть більшу юридичну силу, ніж наша Конституція. Тобто до того, як прийняти певний міжнародний акт і його ратифікувати, ми маємо до того привести Конституцію у відповідність, бо, по суті, міжнародне право воно є вищим за національне. Ось, і Україна вже ратифікувала ряд е, міжнародних законодавчих актів, які містять от поняття моралі. І саме тому його видалення є, видається ще менш доцільним, ще з огляду на це. Е, до прикладу, є такий міжнародний пакт про громадянські та політичні права, і де визначено, що свобода висловлювань чи релігії може бути обмежена законом, якщо це необхідно для охорони моралі, або там громадської безпеки, порядку, але моралі. Далі є така Європейська конвенція з прав людини, найбільш сучасний документ, який визначає, що е, державам можна обмежувати свободу слова, свободу віросповідання, якщо це необхідно для захисту моралі, так, а не доброзвичайності чи там е, іншого терміну. Е, так само е, установчі договори Європейського Союзу містять певні винятки е, для захисту публічної моралі. Тобто це ми говоримо зараз про е, такі е, загальновідомі е, акти щодо прав людини і Європейського Союзу. Е, далі ще є, от, наприклад, міжнародне торгівельне право, є така генеральна угода з тарифів і торгівлі, в якій вказано, що держави можуть ухвалювати певні заходи щодо обмеження торгівлі, необхідні для охорони суспільної моралі. Ну, до прикладу, коли держави мають право обмежувати торгівлю в цілях, наприклад, заборонити імпорт порнографічних матеріалів, тому що це порушує суспільну мораль. Так, е, крім того, це може бути і будь-які інші товари, такі виготовлені, наприклад, з використанням дослідів на тваринах, так, що зараз прийнято, в принципі, вважається неетичним. Ось, є ще міжнародне гуманітарне право, е, така Гаазька конвенція тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, яка в, в якій є так звана клаузула Мартенса, яка вказує, що у випадках, неврегульованих угодами, цивільне населення і комбатанти залишаються під захистом принципів гуманності і суспільної совісті, там або можна перекласти ще свідомості. Це Гаазька конвенція стосується правил ведення війни.
Е, Так, е, Міжнародний суд ООН також цитував так звані елементарні міркування гуманності. Є у нас загальновідома декларація з прав людини, е, яка вказує, що зневага і зневажання правами людини призвели до актів, які обурюють совість людства. Є у нас резолюція Генеральної асамблеї, яка вказує, що геноцид шокує совість людства. Тобто ми е, говоримо, що от на міжнародному рівні міжнародне е, право має такі поняття, як моральні засади, совість людства, моральний закон, е, там, е, як я ще вказував, е, вимоги суспільної свідомості, е, совісті. Тобто це те, що поняття, яке стосується саме моралі. Е, і, відповідно, ці законодавчі акти вже ратифіковані, то ми не можемо просто так змінювати право, бо нам хочеться якимось новим течіям. Є усталені, нормальні міжнародні е, норми, які визначають е, такі поняття, як моральні засади для е, врегулювання е, ну, цих важливих питань. От, е, крім того, ще є е, судові рішення міжнародні, Європейський суд з прав людини, Комітет ООН з прав людини, Суд справедливості Європейського Союзу. Ці всі інстанції, вони, коли обговорюють питання моралі, вони апелюють не до, не до доброзвичайності, а до саме моральних засад суспільства. Були такі рішення щодо ем, заборони певних підручників, щодо образи релігійних почуттів, заборон, необхідність захисту моралі при забороні гомосексуальних стосунків, так, щодо ввезення порнографічних матеріалів. І там от всюди вживається це поняття як мораль, моральні засади. Тобто доброзвичайності як такої, ем, ну, вона є, принаймні, можна сказати, рідко вживаною, набагато більш рідко вживаною, ніж е, мораль. Є ще, якщо можна, наведу право окремих країн, так? Це наші партнери. Франція, стаття шостої Цивільного кодексу Франції забороняє угоди, що суперечать так званий боне морс, тобто добрим моралям. В Конституції Індії, е, Польщі, перш, так, е, наш такий один з найбільших партнерів, який вказує, що охорона публічної моралі є одним, однією з підстав для обмеження свобод. В Конституції Ірландії дуже багато де вказується і є посилання на public order and morality, тобто на публічний порядок і мораль.
В е, Громадянському кодексі Квебеку є так поняття моралі і моральних потреб дітей, які треба захищати. В Індії свободу слова можна захищати в інтересах моралі. Е, так само в США і в Японії є подібні положення. Тобто, узагальнюючи, можна сказати, що міжнародне право, воно багате на поняття мораль, на моральні засади. Цей термін є загальновживаним, загальноприйнятим. І, ну, для так званого принципу правової визначеності важливо зберігати ті поняття, які вже до певної міри інтерпретовані, зрозумілі, і е, від них немає сенсу відходити для того, щоб просто, скажімо, прийти до якихось модних нових течій.
Е, Пане Артур, е, дуже дякуємо вам за детальний аналіз е, змін е, у Цивільному кодексі і за те, що пояснили нам загрози, які несуть, можуть нести за собою е, ці зміни. Дякуємо вам.
Дякую.